двадцять третє червня, четвер, час новин на нашому каналі. Мої вітання. Акція «Листи на схід», яка стартувала на Львівщині, перетворилася на загальноукраїнську. На сьогодні вже написано понад п'ятдесят тисяч листівок. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив голова Львівської обласної організації В О «Батьківщина» Роман Ілик. Окрім мешканців Львівщини, активно долучаються до акції і іноземні туристи. Вони пишуть, що Львів – це європейське місто, де живуть толерантні та виховані люди. До цієї ініціативи долучилися й мешканці Волинської області. Листи із заходу пересилають у Донецьк, Луганськ, Дніпропетровськ, Харків та Запоріжжя. Там на вулицях встановлено намети і місцеві мешканці мають можливість прочитати листівку безпосередньо на вулицях цих міст, розповів Роман Ілик. Нагадаємо, акція «Листи на схід» розпочалася двадцять восьмого травня. Основним поштовхом до реалізації такого проекту стали скандальні події дев'ятого травня у Львові. А от в Сімферополі активісти Руського общества Крима роздавали листівки із закликом до кримчан не купувати бандерівські товари, вироблені на заході України. Листівки роздавали на центральному ринку та площі Радянській. У них міститься заклик не купувати такі товари, вироблені на Західній Україні, як пиво львівське, молочні товари фірми «Галичина» і мінеральну воду «Моршинську». Активісти повідомили, що це їхня відповідь на події, які відбулись дев'ятого травня у Львові. Вони будуть проводити її доти, поки повністю не витіснять з Криму бандерівські товари. Ми створимо список конкретних товарів і будемо добиватися своєї мети, розповіли українофоби із Руського общества Крима. Навчальна пора вже завершилася, і тепер прийшов час захистити свої вміння та знання. Саме так називають чи не найважливіший момент усього навчання студентів – захист дипломних робіт. Доволі яскраво та творчо він пройшов у Стрийському художньому училищі.
Творчо, оригінально та вміло. Отак уже традиційно відбувся захист дипломних робіт випускників Стрийського художнього училища. Знання та вміння, які протягом років навчання здобували студенти, тепер оцінювало поважне журі, викладачі та керівництво навчального закладу та гості зі Львова. Живописні графічні картини, вироби з дерева і кераміки, вишивки та аплікацію зі шкіри знані художники оцінили високо.
Хто вчився в академії, розуміє, що не кожні студенти на вищих курсах щось подібне і намалюють. Ну, така є правда.
Була і критика, досвідчені митці бачили те, чого очі ще юних художників не помічали. Однак зауваження сприймали як поради, які обов'язково знадобляться в майбутньому, адже навчатися потрібно протягом всього творчого життя.
Ми всі, і я в тому числі, ми, не дивуйтеся, ми всі вчимося. Оті публічні наші експозиції, то то є спосіб навчання, правда?
І нам сьогодні показали роботу, котра дійсно зроблена, продумана і показана правильно.
Майже всі випускники планують продовжити здобувати знання у вищих навчальних закладах та художніх академіях. Однак перші знання та досвід стають основою майстерності художника. І цей захист дипломних робіт є першим важливим кроком у їхньому творчому житті.
З нагоди сімдесятиріччя початку так званої Великої Вітчизняної війни і Міжнародного дня на підтримку жертв терору на горі Святого Яна у селі Бані Лисовицькій відбулася панахида на могилі жертв комуністичного режиму за участі парафіян міста Моршина і навколишніх сіл. Після відправи відбувся мітинг «Реквієм». Участь у мітингу взяли голови Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій і районної ради Роман Козак.
Мусимо бути свідомі того, що попереду ще нелегка боротьба. Коли поставили нашому патріархові Святославові питання, як боротися з руським міром, він дав чудову відповідь. Треба будувати свій український світ.
Дуже приємно, що сьогодні ми тут є, і з нами наші символи є, і ми почали з гімну, і гімн на хресті це є з'єднано духовне і національне. І мені дуже приємно, що я сьогодні тут є, бо я маю тут моральне право сьогодні говорити, бо першого листопада вісімдесят восьмого року, отут на тій горі в першій годині дня, я з одним товаришем зі Стрия поставили перше після большевицької навали березовий хрест таблицею.
І це було останнє повідомлення на цю годину. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. До зустрічі!
Не існує єдиної істини, натомість все існуюче є істиною. Про спорт на часі в ефірі нашого каналу та все існуюче, нове, сучасне та прийдешнє у ньому. Для вас працює Олег Фулик. Мої вітання. Не хочеш займатися традиційним спортом, займайся неформальним. А яким і як тобі покажуть. Уже завтра у Львові відбудеться акція «Спробуй щось нове», під час якої буде продемонстровано переваги неформального спорту. Львів'яни матимуть змогу спостерігати за виступами тріалістів. Це спортсмени, які долають перешкоди на велосипедах, ролерів, катання на роликах, бемерів та представників флетленд. Це фігурне катання на велосипедах, а також райтерів та художників графіті. Основною метою акції є зацікавити молодь займатися спортом, адже сучасна молодь дуже цікавиться західною культурою, молодих людей захоплює щось нове та екстремальне. Драгрейсинг – ще одне видовищне дійство, яке гостюватиме у місті Лева двадцять п'ятого червня. Захід приурочений до п'ятнадцятиріччя Конституції України. У змаганнях візьмуть участь усі охочі на автомобілях в окремих залікових групах. За повідомленням мерії, цього року змагання відбудуться на вулиці Стрийській. Приємно зазначити, що це буде видовище спортивне шоу, яке збере велику кількість глядачів та сприятиме подальшому розвитку автомобільного спорту у Львові.
Ще не грала, а вже заробили вісім мільйонів. Загальний призовий фонд фінальної частини Євро двадцять дванадцять буде збільшено порівняно з першістю дві тисячі восьмого року на дванадцять мільйонів євро і становитиме сто дев'яносто шість мільйонів європейській валюті. Таке рішення було прийнято під час засідання виконавчого комітету УЄФА в Ньоні. Так, кожен учасник турніру заробить вісім мільйонів євро за вихід з групи. Команди отримають по два мільйони євро, а за вихід до півфіналу по три мільйони. Фіналіст чемпіонату отримає чотири з половиною мільйони, а переможець вирішального поєдинку сім з половиною мільйонів. За кожну перемогу на груповому етапі команди отримуватимуть по одному мільйону євро. Отож, максимальний заробіток переможця чемпіонату сягне двадцять три з половиною мільйона євро. Організатори Вімблдон дві тисячі одинадцятого року попросили тенісисток утриматися від гучних криків. Виконавчий директор всеанглійського тенісного клубу Ян Річі порекомендував учасницям вімблдонського турніру утримуватися від гучних криків на корті. Зазначив, що крики відволікають суперниці, псують враження від гри глядачів. Винуватцями основного шуму на кортах Річі назвав молодих спортсменок, серед яких, на його думку, процвітає безкультур'я. Найбільш гучним у перші ігрові дні турніру став виступ білоруської Вікторії Азаренко. Під час її матчу були зафіксовані вигуки гучністю дев'яносто п'ять децибелів і тривалістю більше двох секунд. І на завершення вже традиційно курйоз. Австралійського футболіста покарали за інтимний пірсинг. Футболіст австралійської аматорської команди Old Hill Wanderers Арон Еклстон був вилучений з поля за наявність інтимного пірсингу. У першому таймі матчу з резервною командою університету Свінсберга Еклстоуну влучили м'ячем в пах. І він покинув поле, щоб отримати медичну допомогу. У цей момент судді стало відомо про наявність у футболіста інтимного пірсингу. Повернувшись у гру без дозволу арбітра, Еклстоун отримав за це попередження. Другий гірчичник був пред'явлений любителю гострих відчуттів одразу за те, що той відмовився довести, що зняв прикрасу, не дозволено футбольними правилами. І у мене все. Далі прогноз погоди і багато іншого цікавого, тож залишайтеся з нами і пам'ятаємо, хто бажає більше, чим має, повинен пам'ятати, що має більше, ніж заслуговує. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, невеличкий дощ, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят чотири відсотки, температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять градусів із позначкою плюс, вдень двадцять-двадцять один вище нуля. Вітер дутиме в північному напрямку один-два метри за секунду.